Росіяни до нас зайшли двома колонами.
7 месяцев ада тут было.
Розповідали, що знаходили катівні.
Я не знаю, як це могли робити люди. І мати просить: зніміть, просто зніміть зброю. Ні. Ні, з цим автоматом, направленим на дітей, ходили по домах.
Ви боялися росіян?
Да.
А чому?
Просто они были оружием и всегда были.
Ну і вам було страшно.
Так.
Одне з найбільш постраждалих селищ в Харківській області – це Гракове, яке опинилось під окупацією з перших днів війни.
Росіяни до нас зайшли двома колонами. Одна колона йшла по вулиці Аверіній, а інша колона йшла по вулиці Перемоги, можна так сказати. На перехрестях вони зупинялися і пускали черги.
Їх було дуже багато, це не тільки танки були, це військова техніка, дуже багато людей, всі вони були з автоматами, було дуже страшно всім. Люди лягали, тікали, ховались.
І коли вони пішли, росіяни пішли до центру, я почула чергу і подумала, це, мабуть, по нашій школі, бо там прапор завжди у нас на флагштоці є прапор. Ми не думали, що вони тут у нас надовго так затримаються. Ну ось не думали. Але вони розмістилися, 25-го ходили вже по вулицях, як хазяї, ограбили магазин і так далі. Розмістилися вони в школі, це був, мабуть, їх штаб чи що, я так точно не знаю. А 26-го вже ходили по хатах, перестрибнули через паркан нашого будинку, забрали телефони, нас повели з чоловіком у хату, мене в одну кімнату, чоловіка в іншу. Все, тепер здесь Росія.
Русские солдаты ходили у людей, забирали телефоны, говорили, что для проверок. Заходили в дом, проверяли документы, телефоны просили все выложить. Телефоны подчистую забирали. Сначала забирали сенсорные телефоны, Для проверки как бы-то. Спустя время приходили и хотели позабирать даже кнопочные, чтобы не было никакой связи.
Розмовляти було не можна, телефони були сховані, люди телефонували, коли могли, десь там сховавшись, хоч два слова, розповідали, що відбувається. Ну, жахливі речі, ну, я не знаю, це жахливі речі, як для мене, як для матері, як для коли уводили людей з мішками на голові, це мій випускник, наш випускник, старший хлопчик, а дівчинка досі навчається в школі. Я не знаю, як це могли робити люди. Люди таке не могли робити просто, мені здається. Це автоматні черги, це коли з автоматом заходять в будинок, де сидить троє малих дітей, дошкільняток. І мати просить: зніміть, просто зніміть зброю.
Прятались в погребах, ну а что в погребе? Холодно, долго не высидишь. То что постоянно у нас вот этот плакал. Ну, я же говорю, было очень-очень тяжело было.
Свет, газ, что там?
Света тоже у нас не было, газ тоже не было. Это. Постоянно они у нас стреляли, тут бахкали, и свет постоянно пропадал.
По хлеб выпускали только с села одного человека. Надо было у них брать разрешение. Вешали флаг белый и ехали за хлебушком. Они постоянно искали наводчиков, они постоянно думали, что кто-то кого-то вот сдает, обязательно надо, если кто-то про кого-то что-то вот так примелькался им, они могли подходить, да, и забирать до выяснения обстоятельств. Люди старались лишний раз не выходить.
Коли почали забирати чоловіків, одних в Балаклію забирали, одних тут десь у підвалах тримали. Я знаю, що на 26 числа всі люди, які могли йти у центр, всіх чоловіків, їх захоплювали і вели в школу сюди. І там вели з ними, ну, звичайно, клали їх до лілиць обличчям, питали, де працювали і так далі. Отаке було.
Найстрашніше було те, що вони розстрілювали людей. У нас був тут пак чоловік, до нього прийшли і попросили в нього машину. А він каже, бусик, машина була в бусик, але він сказав, що у мене вберіть машину, але бензину там немає, пального немає. Вони його потім поночі вивели за двір і розстріляли на очах у жінки. Ну, таке. Забрали, у нас був Олексій, який працював у котельні, його теж забрали і досі не можуть знайти, де і що, ніхто нічого не знає. Багато людей пропало. Потім, уже коли наші війшли в це село, то розповідали вже військові, розповідали, що знаходили катівні, в підвалах знаходили катівні.
Після звільнення села від російських окупантів директорка ліцею Яна Черевашенка була вражена тим, що побачила.
Розірваний стяг, який палили і над яким знущались. Це знищені наші стенди, це знищені шкільні парти, нові шкільні парти, знищена техніка, техніка взагалі була вивезена. Ми жодного не знайшли, жодного ноутбуку, жодної дошки інтерактивної. Школа розвивалася, як і вся Україна. Нова українська школа в нас була за стандартами нової української школи. Але коли ми приїхали, то такого жахіття я навіть не могла собі уявити, що таке може бути, що це можуть зробити люди.
Зруйновані будинки, скалічені долі, досі замінована територія більшості села та громади, де й досі хтось підривається. За словами старости Граківського старостинського округу Анатолія Коровкіна, повністю зруйновано більше 40 будинків, серед яких дві багатоповерхівки. Але, попри все, люди повертаються, садять городи, селяться в хатах, які дивом залишились, та сподіваються на найкраще.
Мы вернулись, решили все-таки не дать умереть нашему уже остаткам <laughs> нашего дома. Посадили огород. Уберем урожай, будем как-то жить дальше.